Дві нові безпекові угоди підписала Україна 24 лютого. Гарантії безпеки, нагадаємо, надали Італія та Канада. Документи заклали міцну основу для співробітництва між нашими країнами. Так, Італія братиме участь у післявоєнній відбудові України, а Канада виділить Києву понад 2 мільярди доларів макрофінансової та оборонної допомоги. Днем раніше Україна також підписала угоду з Данією. Договір узгодив питання співпраці у сферах оборони, розвідки та безпеки. Країни також обговорили співпрацю у випадку майбутнього збройного нападу. Варто зазначити, що нині Україна має безпекові угоди вже 6 країнами. Це Велика Британія, зокрема, яка стала першою. Тижнем раніше угоди з нашою країною підписали лідери Франції та Німеччини.
Арсеній Пушкаренко з нами на зв'язку. Це народний депутат України, заступник голови комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Пане Арсенію, вітання, доброго вам дня.
Да, вітаю Україну, вітаю студію.
Нові безпекові договори, мова йде про Канаду, Італію та Данію. В контексті цих країн що отримала Україна?
Ну, варто зазначити і нагадати, що ці безпекові договори, які підписуються з країнами G7, це домовленість в рамках Вільнюського саміту НАТО, і будуть вони діяти до вступу нашої держави до НАТО. Це перше. Друге, ми вже сьогодні маємо з 5 державами G7 підписані договори. Тобто це Британія була перша, потім потужний візит президента, Франція, Німеччина, і по результатам візиту на другу річницю широкомасштабного вторгнення і 10-ту Великої війни підписані безпекові договори з Італією та Канадою. Тобто у нас залишається Японія і США. Перше, абсолютно маючи досвід, сумний досвід для нас Будапештського меморандуму, де також держави давали нам гарантії в обмін на те, що ми віддаємо нашу ядерну зброю, відмовляємося від неї. Ми отримали в результаті, по-перше, що одна з держав стала агресором, інші держави просто відійшли в сторону і допустили ту трагедію, яка сьогодні відбувається. Тому нинішні безпекові угоди і президент, і вся команда над цим працюють, вони наповнені змістом конкретним. Тобто це військова допомога вже сьогодні, її посилення. І ви зверніть увагу, потужний неформальний саміт президент Макрон провів у Парижі, саме покликаний мобілізувати європейські держави після підписання договору, тобто конкретні кроки. Покликані мобілізувати сьогодні і посилити військову підтримку України. По-друге, в цих договорах прописується Зрозуміло, що ми є там закрита частина цих документів, прописується конкретна всеосяжна допомога там в повітрі, на землі, військова у випадку повторної агресії Російської Федерації. Ну, звичайно, політична частина – це підтримка на шляху нас до альянсу, це посилення санкційної політики, це зусилля над тим, щоб все ж суверенні активи Російської Федерації були витрачені на відбудову, які сьогодні заарештовані по всьому світу. Тобто це комплексні документи, і вони не на один рік, тобто вони стратегічні. І якщо раптом завтра відбудеться так, що буде повторення агресії Росії, то все може бути що завгодно. Тому президент наголошує, що мир повинен бути справедливий, що повинна бути перемога України. Звичайно, що ці держави будуть поряд з нами, і ми не будемо випрошувати зброю, а це буде частина наших двосторонніх, а в даному випадку багатосторонніх стосунків і зобов'язань. Звичайно, Канада поряд з нами, і цього року до 3 мільярдів макроекономічної військової допомоги. Данія в цьому році 1,8 мільярда і до 28 року 8,5 мільярдів євро допомоги. І не забуваємо зусилля Данії по відбудові Миколаєві. Дуже-дуже потужна робота, навіть відкрите представництво посольства. Далі Італія протягом цих 2 років 8 пакетів допомоги і анонсовано продовження цієї підтримки. Хочу окремо зазначити роль прем'єр-міністра Італії пані Мелоні у тому, щоб все ж Угорщина погодилася і розблокувала 50 мільярдів Ukraine Facility підтримки, прямої підтримки нашого бюджету на 4 роки. Тому це договори безпеки в широкому сенсі цього значення, це і військова підтримка, це і політична підтримка, економічна. Тому великі зусилля президента, всієї команди, щоб вони були наповнені змістом і були дієві.
От ви сказали стосовно політичних аспектів, так, політичних певних рішень. Верховна Рада зробила і своє політичне звернення, зокрема звернення до другої річниці повномасштабної російської агресії по відношенню до України. Це звернення адресоване урядам та парламентам країн світу. Зокрема, там йдеться про формулу миру, про збільшення військової допомоги, про посилення санкційного тиску, а також така річ, як конфіскація і використання заморожених російських активів. Ми розуміємо так, що це декларативний документ, але все ж таки на що розраховує сьогодні Верховна Рада? Чи будемо ми, на вашу думку, почуті і чи пункти ці можуть бути швидко ухвалені?
Ну так, дійсно, до 24 лютого, до 10-ї фактично річниці початку російської агресії в Україні, де все почалося з Криму, і потім продовжилося на Донбасі, і другої річниці широкомасштабного вторгнення агресії, да, Російської Федерації, Верховна Рада звернулася своїм зверненням як єдиний вищий законодавчий орган до парламентів, урядів і міжнародних організацій. Власне, в цьому зверненні до колег наших міжнародних партнерів, ну, ми звернулися до всіх країн світу, ми нагадали про всі злочини Російської Федерації в Україні. Ми нагадали, що війна триває 10 років. І злочини агресії – це ж також широке розуміння, починаючи з наших в'язнів політичних, які з Криму це почалося, і вчора Офіс омбудсмена проводив дуже потужний захід щодо повернення цивільних полонених, наших дітей і, звичайно, наших військових полонених і те положення, яке з ними сьогодні є. Це, звичайно, порушення звичаїв війни, тобто це удари по цивільній інфраструктурі, це розстріл наших полонених. Тобто ті злочини сьогодні, які Росія протягом 10 і особливо останніх 2 років відкрито вчиняє. Тобто ми ці всі речі там, звичайно, перелічили і нагадали про порушення міжнародного права, Женевської конвенції, багатьох речей, загально прийнятих і визнаних. І, звичайно, ми закликали це активізувати військову підтримку. Це формула мира. Формула мира насправді є таким всеосяжним набіром дуже конкретних інструментів щодо повернення справедливості, щодо повернення миру і дії міжнародного права в Україні і в перспективі набору інструментів для можливих безпекових викликів в різних куточках світу. Коли ми говоримо про імплементацію формули миру, ми починаємо з ядерної безпеки, так, ядерного шантажу і тієї ж самої окупації Запорізької АЕС, раніше Чорнобильської. Ми говоримо про санкційну політику, ми говоримо про заарештовані активи, про покарання, про повернення полонених. Тобто ми говоримо про формулу миру як комплексний документ, справедливий завершення війни і, звичайно, вихід на кордони 91-го року, попри всі обставини.
Зрозуміло.
Інакше ця агресія буде повторюватися коло за колом. Тому, звертаючись до наших партнерів, до країн світу, це такий документ, який, в принципі, така рамка всього, що відбувалося в Україні 10 років, ми про це наголошуємо і закликаємо бути рішучими. Не можете допомогти зброєю, підтримайте санкції, надайте гуманітарну допомогу, економічну допомогу.
Так, сподіваємося, український парламент буде почути.
Дякуємо.
Пане Арсенію, ми вам надзвичайно вдячні. Арсеній Пушкаренко, народний депутат України, заступник голови Комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.